Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Стосовно нової війни і початку нової війни, досить важливе запитання, досить важлива тема, тому що в мене особисто відчуття дуже нехороші. Сценарій повторюється практично зі стовідсотковою імовірністю. Ну, сто відсотків ніхто не може дати, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків. Тому що я коли побачив всі ці кадри, коли я дивлюся всі ці відео, то я ловлю дуже такі сильні люті флешбеки з дві тисячі тринадцятого року. Я думаю, що в Грузії може розпочатися нова війна. Так. І Грузія повторить український сценарій. Вона вже це повторила, тобто Україна, виходить, повторила грузинський сценарій, бо в Грузії це було в дві тисячі восьмому році. Але, знаєте, з позиції енергетики в екстрасенсориці і взагалі в езотериці існує таке поняття, як закон парних випадків. Навіть ви можете часто в своєму житті це прогледіти, коли от щось відбувається з циклічністю в два рази. Тобто от в даному випадку закон парних випадків може спрацювати для Грузії зараз і може розпочатися ще одна війна, знову війська Р Ф заїдуть у Грузію. Такий варіант може бути. Тим паче я проводив прямий ефір стосовно Грузії, і мені там карти випали погані. Випала на таро карта башні, випав туз піковий, випадали карти ворогів, випадали карти нещасть, вогню випадали. Я можу зараз ще раз передивитися на таро і на циганській колоді карт. Я хочу ще раз глянути. Я хочу витягнути по три карти, буквально по три карти, небагато. Трьох карт буде достатньо з обох колод, щоб подивитися. Ну, але скажу чесно від себе, почуття і відчуття в мене такі досить негативні і нехороші. Тобто, дійсно, ризики того, що може відбутися сценарій український в Грузії, і народ Грузії може постраждати дуже сильно. Шанси того дуже високі. Різниця тільки в тому, що Грузія набагато менша за Україну і, відповідно, населення в неї набагато менше. Тому без активної допомоги третіх сторін Грузія, я боюся, довго не протримається. Тому що Грузія і територіально менша за Україну, і населення набагато менше, ніж в Україні. Тому, от я ж кажу, і логістика не така, як в Україні. Україна ближче до Європи все-таки знаходиться. Тому от Грузія в більш небезпечній позиції і в більш небезпечному становищі, ніж Україна. От наскільки Україна в небезпечному становищі, то мені здається, Грузія в більш небезпечному становищі. Якраз через те, що вона і менша, і популяція в неї не така е, висока, і логістика, відповідно, розташування, місце розташування трохи не таке. Добре, дивимося. Таро. Перевернута десятка мечів. Карта втрати, карта смертельних загроз. Погана карта, дуже погана карта. Десятка мечів ще й перевернута. Башня. Мені вже випадала башня, коли я проводив прямий ефір.
Теж перевернута. Ще більше підсилює негативне значення цієї карти. Дуже погана комбінація карт. Десятка мечів, башня. А тут, а тут імператриця. Карта сильної жіночої енергетики. Можливо, це їхня президентка, яка зараз буде пробувати брати ініціативу в свої руки. Але, чесно кажучи, ці карти мене дуже напрягають. Перевернута десятка мечів, перевернута башня. Щось в Грузії, мені здається, війна таки почнеться. Дай Боже, щоб не почалася. Я цього ні в якому разі не бажаю. Я за мир у всьому світі. Ні один адекватний, ні одна адекватна людина не захоче війни. Неважливо де. Добре, дивимося далі. Карта любові. Купідончик падає на циганській колоді карт. Непогана карта. Карта розговора, якесь спілкування, комунікація і карта мислителя. Тут карти не показують війну, тут карти скоріше показують зовнішню політику, якісь розмови, перемовини і показують якісь плани стосовно Грузії, які зараз відбуваються. Але ось тут от на Таро, до речі, карти досить негативні і досить погані. Тому шанси того, що війна може в Грузії початися, насправді дуже високі, на жаль. Дай Боже, щоб я помилився, дай Боже, щоб такого не було, тим паче, що у дві тисячі восьмому Грузія вже відчула на своїх плечах, що таке війна. Тому, хоч там воно і тривало недовго, скільки воно там тривало, п'ять днів, по-моєму. Але я ж кажу, що Грузія в даному випадку знаходиться в більш небезпечній позиції та ситуації, ніж Україна. Тому що Україна і територіально більше, і народу в ній більше, і логістика в неї набагато вигідніша. Тому, що хочеться побажати грузинам: миру, благополуччя і щоб все вирішилося добре. Хоча шанси і ризики з початку війни в Грузії дуже високі насправді. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.